Щодо тих санкційних рішень, які фактично грають нам на руку, ЄС продовжив також сьогодні санкції проти Росії, хоча і виключив трьох осіб з санкційного списку на прохання Угорщини. Посли Євросоюзу на 6 місяців продовжили антиросійські обмеження, запроваджені за порушення територіальної цілісності України. Вони діятимуть до кінця грудня. Посли країн ЄС домовилися про поновлення обмежувальних заходів у зв'язку із порушенням територіальної цілісності України. Йдеться в офіційному повідомленні. Ну а як уточнив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк, рішенням послів ЄС було продовжено заборону на видачу віз та заморожування активів щодо 1800 осіб і організацій, які причетні до порушення територіальної цілісності України. Водночас Угорщині вдалося виключити три другорядні імена із санкційного списку, але спочатку там хотіли виключити 9 імен, написав, зокрема, журналіст Радіо Свобода. Ще стосовно санкційних рішень маємо і ті, які стосуються Білорусі. ЄС схвалив санкції проти Мінська. У Євросоюзі затвердили нові обмеження. Вони стосуватимуться авіації та товарів подвійного призначення. Про це так само повідомив кореспондент Радіо Свободи Рікард Йозвяк. Він додав, що питання про скасування санкцій проти білоруських виробників калійних добрив не піднімалося, але воно може постати восени. Посли ЄС, цитую, щойно ухвалили санкції щодо Білорусі. В основному це авіація та товари подвійного призначення. Ну а ще важливіше – жодних відступів для білоруського калію. Але очікуйте, що це питання знову постане восени, написав Йозвяк у своєму твіттері. Я нагадаю, що ЄС раніше запровадив 6 пакетів санкцій проти Білорусі, і останній з них вступив в силу рік тому. Ну, от, власне, така інформація щодо нових обмежень стосовно Росії, а також її союзника Білорусі. Про іншого союзника країни-агресорки Росії будемо говорити далі. І, зокрема, мова піде про КНДР, тому що так званий міністр оборони Ерефії Шойгу приїхав до Північної Кореї. Він уже зустрівся із міністром оборони КНДР і заявив, що з перших хвилин, цитую, відчув турботу і увагу. Міністр оборони країни-агресора прибув до КНДР пізно ввечері напередодні 25 липня. В аеропорту столиці Північної Кореї Пхеньяні відбулася урочиста церемонія зустрічі російської військової делегації. Зокрема, ви ці кадри могли зараз бачити. Під час зустрічі, зокрема, як повідомляє російська сторона, цитую, панувала тепла атмосфера вітання. Військовослужбовиця Північної Кореї подарувала міністру оборони РФ квіти, а потім у супроводі гарячого вітання Корейської народної армії Шойгу попрямував до місця ночівлі. Сьогодні вдень Шойгу провів переговори із міністром оборони Північної Кореї Кан Сун Намом. Прес-служба Міноборони країни-агресора опублікувала відповідне відео зустрічі. У кадрі Шойгу заявив, що з перших хвилин відчув, як я вже казала, турботу та увагу. Він додав, що хоче не тільки активно попрацювати, цитую, але й довідатися багато цікавого про КНДР, культуру, традиції та пам'ятки. Міністр оборони Росії прибув до КНДР у 70-ту річницю так званого Дня перемоги в Корейській війні, яку Пхеньян називає вітчизняною визвольною війною. Очікують, що сьогодні в Північній Кореї відбудеться святковий парад, де, власне, будуть демонструвати начебто нове озброєння. Про таке, принаймні, писав Reuters. Як зазначає агентство, окрім Шойгу, на цьому параді також може бути член Політбюро Комуністичної партії Китаю. Ну і BBC повідомляє, що цей візит у КНДР перший у своєму роді після початку пандемії COVID-19 і введення в країні карантинних обмежень. Як зазначає ЗМІ, Північна Корея на початку 2020 року закрилася від усіх торговельних і дипломатичних зв'язків, навіть із Росією та Китаєм і її економічними і політичними партнерами. Тож доволі знакова подія – візит, власне, міністра оборони Рефії до КНДР. Тим часом на фоні цього візиту Блумберг пише про те, що таємні угоди із Росією допомагають Північній Кореї фінансувати ядерну програму. Диктатор Північної Кореї Кім Чен Ин знайшов способи, як підтримувати економіку своєї країни, зокрема і за рахунок Росії. Повідомляє про таке Блумберг. І, зокрема, за даними американського видання, це допомагає режиму Кім Чен Іна жити під санкціями і продовжувати роботу над ядерною програмою.